Цими вихідними у Львові відбувся дев'ятий всеукраїнський ветеранський турнір з петанку. Петанк – це французька гра, в якій гравці метають металеві кулі, намагаючись наблизити їх до маленької дерев'яної, яку називають петанк або мобетан. Участь у змаганнях взяли двадцять команд із різних куточків України, які нараховують понад сто двадцять ветеранів. Турнір проходив у Стрийському парку, де було облаштовано тридцять ігрових доріжок. Учасники змагалися за головний трофей – перехідний кубок чемпіонів петанку дві тисячі двадцять п'ятого року Всеукраїнської ветеранської ліги. Організаторами заходу виступили громадська організація «Марлох Кадуцей», благодійний фонд «Нова Юкрейн», Федерація петанку України, Міністерство у справах ветеранів та Офіс спорту Львівської міської ради за підтримки Омбудсмана України. За словами керівниці проєкту Наталії Попової, він зародився рік тому в місті Ковелі. І з того часу проєкт «Петанк для ветеранів» розширився, охопивши міста Полтаву, Кам'янське, Київ та Львів.
Мене дуже тішить, що е, петанк для ветеранів зараз популяризується в реабілітаційних центрах. Е, Тому що от ми сьогодні бачимо команду Анброкіна і команду Superhumans. Е, Ці хлопці проходять реабілітацію у Львові а, в цих реабілітаційних центрах з різних куточків України. І повертаючись з такого турніру, коли вони вже навчені петанку і е, заряжені його силою, а, вони будуть в своїх містах е, робити нові команди і нові осередки. Е, Вони будуть зустрічати своїх побратимів своїм прикладом. Я зміг, ти зможеш.
Федерація петанку України також планує залучати ветеранів до міжнародних змагань, створювати тренерські та суддівські команди, а також розвивати спортивні клуби в Україні. Це відкриє нові можливості для ветеранів стати частиною міжнародної спільноти цього виду спорту.
За підтримки Міжнародної федерації петанку та провансальської гри ми сьогодні пропрацьовуємо такі механізми, як би залучати наших ветеранів, вести їх у Францію на семінари, які далі можуть бути інструкторами тут в Україні, створювати свої маленькі спортивні клуби, розвивати їх чи тренувати діточок, або ж допомагати своїм побратимам. Так само наша федерація надає підтримку та навчання в інструкторів з петанку, суддів з петанку, що в майбутньому може так само слугувати залученням наших ветеранів безпосередньо вже на, скажімо так, на спортивний, спортивний професійний шлях.
Фонд «Нова Юкрейн» долучився до організації турніру з петанку. Цього року спільно з партнерами вони відкрили три нові майданчики для гри. На наступний рік фонд планує розширювати проєкт.
На наступний рік ми розглядаємо можливість підтримки розвитку цього проекту. Вже зараз ведуться перемовини з іншими обласними центрами про відкриття нових локацій і сподіваємось, будемо продовжувати нові турніри, повноцінні дводенні в такому форматі.
В нашого фонду також є проекти по підтримці інших напрямків адаптивного спорту, оскільки ми бачимо, наскільки ефективно це працює.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Олег Кошолапенко – професійний військовий, випускник військового училища, учасник АТО. А з лютого дві тисячі двадцять другого року боєць двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Олег воював на Миколаївському та Херсонському напрямках і отримав поранення під час служби. Наразі він проходить реабілітацію і активно долучається до ветеранського спорту, ставши капітаном команди Iron Warriors з Одеси. Його команда сформована на базі «Ветеран Хаб Одеса». Цього року вперше взяла участь у турнірі з петанку.
Всі хлопці різні і всі однакові, скажімо так. Мета усіх однакова – приймати участь і, звісно, що щось, ну, бонус такий, да, що щось там перемагати. Але, але головний результат – це така ветеранська реабілітація, скажімо так. Психологічна, фізична реабілітація. Тому тільки, тільки плюси.
Максим Ковтонюк – діючий військовослужбовець, колишній журналіст-розслідувач і воєнкор. Наразі він служить у центрі підготовки підрозділів, де займається з курсантами базовим і фаховим вишколом для служби в різних підрозділах Сил оборони України. Він підкреслив важливість цього виду спорту для ветеранів військових, особливо під час реабілітації.
Це цікаво і дарує дуже, допомагає відволіктися від банально від служби. Наразі я перебуваю у відпустці, і як засіб релаксації це чудовий метод. Я б рекомендував його залучати, в тому числі і в реабілітаційних центрах, оскільки не потребує значних фізичних затрат, і це якраз було б добре з огляду на те, що є ветерани з ампутаціями, з подвійними, потрійними. Якраз цей вид спорту чудово підходить.
Головними тріумфаторами змагань стали ковельчани. Команди «Сталевий легіон-один» та «Сталевий легіон-два» здобули перше та друге місця відповідно, а також перемогли у номінаціях «Триплети» та «Дуплети». Капітан команди «Сталевий легіон-один» Андрій Шимко розповів про те, як петанк став ідеальним спортом для реабілітації ветеранів та важливу роль гри у відновленні соціальних зв'язків серед побратимів.
Петанк, він абсолютно е, адаптивний вид спорту, він підходить абсолютно для всіх, е, якою б важкою травма не була, так, е, вона підходить абсолютно для всіх. Тобто це ментальна гра. Коли ти граєш цю гру, ти відключаєш мозок взагалі від посторонніх інших там якихось е, своїх нюансів, да, життєвих проблем. У тебе є гра, ти думаєш, ти граєш, ти спілкуєшся в першу чергу зі своїми побратимами.
Е, Це ж, знову ж таки, це ті самі кейси, тобто е, хтось там проходив В Л К, як він його проходив, там, обмінюємося номерами телефонів, е, спілкуємось між собою, один одному допомагаємо, підтримуємо. Тобто, ну, максимально круто, і для ветеранів, на мою думку, петанк є просто ідеальною грою для от, реабілітації.
Змагання з петанку стали важливою подією для ветеранів не тільки як спортивна гра, а й як реабілітація, оскільки петанк дає ветеранам можливість відновлювати соціальні зв'язки, обмінюватися досвідом і підтримувати одне одного.